Все як завжди. Ми спати, а персик ганяти. Да? Ще й злиться. Перед тим зі мною не захотів гратися. Оце пригає по ліжку свою рибкою. Спати зараз будем через півгодинки. Верніше, через хвилин десять. Будемо лягати спати. Ну, у Персика з цього приводу своя думка. Да? Тебе своя думка? І свій графік. Так що давай, забирай свою щуку. Чи чухаємося? Чому ми чухаємося? Чи це ти мені підставив животика, щоб я тебе почухав? Ні, ні. Все, не будемо більше гратися. Добре. Тоді лягаємо спати. Де будеш спати? В шафі? В шафу заглядаю. Можливо, в шафі буде спати. Це влігся тут свою рибкою. Давай, давай. Ще щось там будеш діставати? Але треба його розіграти хоча б хвилин п'ятнадцять, щоб дав пос- поспати. Щоб вига- виганявся. Якщо розіграється і ляжемо спати, то не дасть спати. Буде муркати, тягати цих мишаків, рибок. Ну, спати не дасть. Так що зараз будемо Персика ганяти по квартирі, будемо ганяти, ганяти, ганяти.
Що-небудь лиш би позачіпати. Да?